Вітаю, шановні! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий красивий Discord. Також покажу, як включити демку Full HD 60 кадрів. В описі я залишу всі необхідні посилання та все необхідне. Потім, після чого ми заходимо в Google, заходите у ваш браузер і тут пишемо ми Vencord. Ось, і тут нажимаємо Download. Нас перекидує сюди, тут ми просто нажимаємо Vencord Download. Після чого, коли воно завантажиться, ми скачуємо, встановлюємо, і після чого ми можемо зайти в Discord. Потім ми заходимо в налаштування, і тут у нас з'явиться Vencord. Після чого ми заходимо в Plugins, тут ми пишемо AlwaysAnimate, це щоб у нас були анімації, все, що можна анімувати в Discord, буде анімовано. Ось, бачите, такі от штучки. А також тут у мене аватарочка теж анімована. Після чого ми пишемо FakeNitro, або можете просто написати Nitro. Це дає нам можливість використовувати деякі функції з Nitro, наприклад, такі як стрім в Full HD в 60 кадрів, а також ми можемо використовувати різні теми та піктограми програм. Ось, після чого, як встановити ось таку ось тему. Це дуже просто, ми просто заходимо, так само в Google, ми заходимо, в Google пишемо Chillax, Chillax, Discord, і ось ми попадаємо на цей сайт. Або скачуємо так, або можемо знайти через пошук. Особисто я знайшов через пошук тем, а я піздабол, виходить. Ось скачуємо дану тему. Після чого, як ми її скачали, ми знаходимо знову налаштування, теми, і тут є кнопка Open the Folder. Ми відкриваємо її, тут є папка Themes. І ми перекидуємо нашу завантажену тему, перекидуємо саме от сюди. Потім вона з'явиться тут. Якщо не з'явилася, ми просто нажимаємо Load Missing Themes, перезавантажується, і ми включаємо її. Після чого у нас з'явиться тема, але я особисто мені не подобався шрифт, і також мені не подобався розмір цього шрифта. Тому я робив просто. Я нажимаю кнопку миші, відкриваємо за допомогою блокнота, і тут ми шукаємо, нажимаємо Ctrl-F, пишемо Fonts. Font пишемо, і тут буде тема, точніше назва шрифта. І ми пишемо стандартний шрифт для Discord, це Roboto. З великої букви Roboto. І ось є font size, це розмір шрифта. Я поставив 19, але ви можете, в принципі, навіть поставити 22. Але я поставлю, напевно, все ж таки 19. Після чого ми файл, зберегти або Ctrl-S. Після чого ми можемо вже закрити. Закриваємо. Якщо потрібно, перезапускаємо Discord, хоча не потрібно, воно має само сразу примінитись. І після чого у нас буде ось такий от красивий Discord. Якщо у вас, наприклад, є сервер чи канал якийсь, і якщо там є у вас анімована аватарка або гіфка стоїть, то вона буде анімована у вас. Ось. На цьому все. Всім пока.